Скажіть, чи гріх любити самого себе? Як ви думаєте, самого себе любити гріх? Я думаю, ні. Тому що любити самого себе заклав Бог в інстинкті самозбереження, для того, щоб людство вижило, оцей, оця норма закладена в людську душу. Себе любити можна і потрібно. А скажіть, а що таке егоїзм? Я би так сформулював слово егоїзм. Бог не забороняє любити себе, но Бог забороняє любити тільки себе. І тому Ісус дав, каже, є така заповідь: люби ближнього як самого себе. Бог не каже любити самого себе, Він знає, що ми і так себе любимо. Но Він каже, люби ближнього як самого себе. Ти любиш себе, це нормально, но і ближнього люби як самого себе.